Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Друзі, прийшла мені посилочка по садівництву. Як думаєте, що в ній? Давайте дивитися разом. Це буде у нас посадковий матеріал. Подивимося його якість і оцінимо разом з вами. На цьому сайті я замовляв перше. Це не реклама, ми не співпрацюємо. До речі, по питанням співпраці пишіть в особисті, завжди відкритий. Сайт називається ДоброДар. Так, дивіться, це у нас був е, подарунковий такий пакет із насінням, скажімо так. Він складається із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Е, дуже приємно. Зараз ми подивимося, що це за насіння. Дуже приємно, дякую. Завжди радуюсь будь-якому бонусу. Е, пакет подарунковий йшов, якщо ви там купляєте на певну суму коштів ваш посадковий матеріал. Отже, я замовляв, у мене була просто необхідність замовити цибулю, яку ми будемо висаджувати під зиму, і чесничок. Тепер давайте дивитися на посадковий матеріал. Це у нас чесничок, він називається Дюшес. Ось так він виглядає. Тут у нас двісті грамів. Я буду вам відкривати. Відкривати ось так обережненько, щоб ви бачили сам матеріал. Ось маємо такі голівки. Чесно скажу, круто. Чистенькі. Тут мене все влаштовує, все ок. Наступний у нас йде часник, також двісті грам, софіївський. Я, до речі, на каналі радив вам сорти озимого часнику. І майже всі їх я придбав, буду висаджувати на наступний рік, в цьому році на наступний рік, і показувати, як вони ростуть. Ось такі, я по декілька витягаю, голівки часничок софіївський. Також все круто. Так, це у нас цибулька озима. От цибулю я, певно, багацько замовив, але нічого, хай буде. Це у нас дуже популярний сорт цибулі, називається він Радар. Не буду розкривати, ось ви можете бачити, також сухенька, гарненька. І цей сівок, він такий, в принципі, нормального розміру, як на мене, можете бачити. Далі у нас також цибулька триста грам. І це у нас цибуля Геркулес. Тут взагалі гарний, дуже гарний посадковий матеріал. Нема нічого гнилого, я ось дивлюсь, ось так. Ну, класний матеріал, реально. Це у нас цибулька Троя.
Ось. Також, подивіться, показую вам поближче. Дуже гарний посадковий матеріал. Часничок. Йдемо далі. Я замовив дуже багато сортів, але потрішки, по двісті грам. Це у нас часничок також популярний Ірен. Ось декілька зубчиків. Також все ок. Все ок. Це у нас часничок Любаша. О, Любаша це у нас прямо класика. У мене він завжди є. І завжди гарний дає урожай. Ось так він виглядає. Так, чекайте. А ні, все наче ок, все ок. Давайте ще подивимось. Да, все ок. Тут тільки точечка, ну це таке, дрібнички. Дрібнички, гарні голівки часничку. Так, і це у нас часничок сорту Харківський. Також давайте ми його відкриємо, подивимось. Також все супер. Може, о, вообще величезні голівки. Все супер, потрішки посажу на наступний рік. Вирішив вже потрішки, але багато різних сортів. І насіння, яке було в подаруночок. Тут у нас. Ага, тут у нас, певне, не... Чи пишеться? Пишеться. Буряк столовий Бордо. І описується, що це за буряк. Дякую. Однозначно використаю. Морква шантане сквирська. Круто. Також дуже дякую за це. Це у нас титонія круглолика. Якщо чесно, не знаю, що це, друзі. Подивлюся. Цікавенько, цікавенько. Так, далі, що тут у нас? Тут у нас томати королівські, двадцять п'ять штук. Ну за це взагалі супер дякую. Томати це крутяк. Томат високорослий апельсин, двадцять п'ять штук. Безмежно дякую. Тут у нас томат амурський тигр, двадцять п'ять штук. Дякую, дякую. Томат англійське грона, двадцять п'ять штук. Жоден із цих томатів я не вирощував. На наступний рік у мене вже є що вирощувати. Це у нас томат оранжево-фіолетовий двадцять штук. Також не вирощував, круто. І тут у нас матіола. О, піде, суперовенько. І це у нас брахікома. Не знаю. Написано багаторічна, елегантна, сильно розгалужена рослина. Також не знаю. Соромно, друзі, не знаю. Подивлюсь, що це. Загалом, що я можу сказати по посилочці? Дуже задоволений. Дуже задоволений. Дякую. Посадковий матеріал прийшов відмінний. Повторюсь, це не реклама. І повторюсь, для всіх, можливо, когось зацікавить, друзі. З питань співпраці пишіть. Я відкритий.
Е, дякую. Дякую сайту. Сайт називається ДоброДар. Правильно ж? Так, ДоброДар. Е, задоволений. Перший раз я не купував. Скажу, що ще раз я до вас точно повернуся. Дякую за увагу. До нових зустрічей.